Попри те, що Миколаївський морський порт досі не включений до зернової угоди, порт з його підприємствами докладає зусиль, аби зберегти робочі місця та розвивати економіку України під час війни. Війна змусила чимало портових підприємств адаптовуватися до нових умов роботи, при цьому зберігати кадровий потенціал з наявними потужностями і не втрачати простір для подальшого розвитку. Серед них і група компаній «Ascet Shipping», що надає повний спектр послуг з логістики, транспортування та експедування зернових. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року фірма була найбільшим оператором Бердянського порту. Однак після тимчасової окупації міста компанія релокувала виробничі потужності на захід України і нині працює в усіх діючих портах України, зокрема й в Миколаєві.
Компанія Ascet Shipping, власне, не припиняла свою роботу протягом всього року останнього, а з липня місяця, місяця з початку старту зернової угоди працює як сухий порт. Ми пам'ятаємо, як фермери півдня України збирали з ризиком для життя врожай зернових. І наразі створюємо найвигідніші умови для аграрного бізнесу. Більше двохсот-трьохсот людей взагалі компанія працює. Окрім цього, компанія є соціально відповідальним бізнесом і намагається зберегти і зберігає кадри людського ресурсу.
Поки Миколаїв закритий для заходу суден, термінал Ascet Shipping працює в режимі сухого порту. Наразі компанії вдається перевозити близько восьми тисяч тонн зернових на місяць. З червня минулого року до січня теперішнього фірма експортувала сімдесят тисяч тонн зерна. На тепер у планах досягнути цифри показників експорту у сто тисяч тонн.
Кожного дня, кожної години вона змінюється, зерно постачається на склади, постачається на відвантажувальні пункти. І з, наприклад, цього, цього складу сухого порту воно вже відвантажується до портів Великої Одеси, це Дунай, Ізмаїл, Одеса.
Окрім вже звичних морських перевезень, підприємство почало відправляти вантажі залізничним та автомобільним транспортом і налаштувало експортну логістику зернових з України через порти Дунаю та країн Європейського Союзу.
У нас тут є велика потужність зберігання, це більше ста тисяч тонн зернових. Маємо вивантажувальний комплекс залізничних вагонів, автотранспортних засобів, одна, дві, три вагові комплекси і власна лабораторія дослідження якості зернових.
Ви оцінюєте так на око, скільки за день машин проходить через дане підприємство?
Важко сказати, бо це певні графіки, які можуть змінюватися кожної години, в залежності від завантажуваності або дорожнього шляху, або вивантаження у порту судна, зміни черги на вивантаження таке. Ну, це більше на день може бути, чим п'ятдесят автотранспортних засобів от, ну, на цей час.
Пріоритетним завданням для компанії є створення вигідних умов для українських аграріїв, аби ті стали успішними експортерами. Також Ascet Shipping займається волонтерством та підтримують Збройні сили України.
Компанія Ascet Shipping допомагала також зміцнювати обороноздатність міста та області. Вона надала свої транспортні засоби Допомагали людськими ресурсами. Досі продовжує допомагати і військовим спецпідрозділам певним, і армії взагалі.